Друзі, перші про головне, поїхали. Саркісян таки помер. Того, що вранці в Москві підірвали, до вечора не дожив, але цікава не тільки його біографія, яку ми далі розповімо. Цікавий і той факт, що саме він був одним із меценатів, нібито коханців Скабєєвої. Від нього вона отримувала дорогі автівки, кольє, нерухомість і так далі. Ридала над тілом, запитують джерела. Зазначимо, російський пособник і засновник батальйону «Арбат», який воював проти України на боці Росії, Армен Саркісян, відомий також як Армен Горлівський, помер у московській лікарні після поранень і вибуху внаслідок ЖК, де він проживав. ТАСС із посиланням на медичну службу Москви повідомила, що Саркісян помер в лікарні. Смерть Саркісяна настала внаслідок травм одним, які він отримав після вибуху. З ним загинув один з його охоронців. Останній виявився колишнім охоронцем Януковича Сергієм Шкребтовським, 41-річним чоловіком, який також мав українське громадянство. Водночас особу загиблого на місці охоронця наразі не встановили, оскільки вибух у нього сильно пошкоджено обличчя. За попередніми даними російських слідчих, в холі будівлі вранці в понеділок спрацював радіокерований вибуховий пристрій. Кажуть, що вибух був заздалегідь підготовлений з конкретною метою. Російські ЗМІ подають Армена Саркісяна як голову Федерації боксу ДНР і засновника батальйону «Арбат». Останні заснували влітку 23-го і благословили в вірменській церкві в Москві. Існує також думка, що батальйон «Арбат» проходить від скорочення Армен і Батура. Остання кличка ще одного горлівського кримінального авторитету Олександра Батурина. Власне, до 14-го року Батурин і Саркісян, обоє громадяни України, на практиці контролювали Горлівку Донецької області. У 22-му соратника Саркісяна Батурина затримала контррозвідка СБУ в Києві під час спецоперації з пошуку диверсійно-розвідувальних груп. Однак згодом його звільнили. Видання «Горловка UA» писало, що протягом місяця особи від імені Армена Горловського зверталися до високопоставлених силовиків України та впливових представників кримінального світу у пошуках вироблення алгоритму для визволення Батури. Що ж стосується Саркісяна, він наживався на війні в Україні, почав активно ще в 22-му році. Тоді ГУР Міноборони України повідомила, що Саркісяна призначили смотрящим за в'язниці і тимчасово окупованими територіями України і загалом на всій території РФ. При цьому в розвідці додали, що він активно займається мародерством і віджимом бізнесом на окупованих територіях України. В часи Януковича Саркісян був доволі наближеним до тодішнього очільника держави. Очолював силове крило соратника Януковича Юрія Іванющенка, Юрія Єнакієвського. Зокрема, Армена Саркісяна вважають одним з головних організаторів банд тітушок, що викрадали і вбивали учасників Революції Гідності в 14-му. Його прізвище фігурує в матеріалах слідства про вбивство журналіста В'ячеслава Веремія в Києві в лютому 14-го. В грудні 24-го Служба безпеки України оголосила Саркісяну підозру в участі незаконних збройних формуваннях та пособництві держави-агресора. За даними контррозвідки СБУ, спочатку заснований ним «Арбат», в основу якого входять рецидивісти, воював на турецькому напрямку. При цьому угрупування Саркісян сформувало начебто на замовлення російського ФСБ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.